Ірина Шабатура працює в психіатричній лікарні «Заклад». Каже, з квітня усім працівникам боргують зарплату та не виплачують відпускні. Сьогодні вона та ще два десятки медиків вийшли на акцію протесту під обласною адміністрацією вимагати зароблене.
Цього місяця, в липні місяці, особисто я отримала п'ятсот тридцять гривень. Є люди, які отримали менше, ну, є, можливо, які отримали трошки більше. Але в даний момент я говорю про себе. п'ятсот тридцять гривень в місяць, ну, взагалі не вкладається ні в які рамки. Як жити, як виховувати дітей, як я можу харчуватися, оплачувати комунальні послуги.
Ми на роботу ходимо, виконуємо свої обов'язки, але безплатно. Нам з квітня місяця абсолютно зовсім ніяких коштів не обіцяють.
В облдержадміністрації пообіцяли працівникам психіатричної лікарні «Заклад», що частину заборгованих грошей їм виплатять до кінця серпня.
дев'ять чотири мільйони треба зараз виплатити людям. Але для цього потрібно рішення сесії, щоб залучити ті кошти на видатки. Ми, звичайно, будемо чекати жовтня, щоб потім збалансувати е, ці кошти в системі охорони здоров'я області, в обласних закладах, установах, але вже зараз е, голова дав доручення знайти перших три мільйони і почати виплачувати. Якщо нам не вийде знайти всі дев'ять, то буде три, а потім в вересні буде ще шість.
А це обласна психіатрична лікарня «Заклад». Зараз тут триває реорганізація та приєднання її до Львівської психіатричної лікарні. У медзакладі працює триста п'ятдесят людей. Частину з них скоротять, інших переведуть до Львівської психіатричної лікарні, повідомив Олександр Губар, голова комісії з припинення роботи психіатричної лікарні «Заклад».
Ця лікарня в тому об'ємі, в якому вона існує, не може забезпечити відповідний бюджет, в тому числі для виплати заробітних плат за рахунок фінансування ен це зе у. Така ситуація в цій установі триває вже достатньо давно, більше двох років. Накопичувалися з того моменту борги по заробітній платі, які періодично компенсовувалися за рахунок обласного бюджету, але не коштів Національної служби здоров'я України. Власне кажучи, станом на березень місяць тут була заборгованість більше ніж в шістсот тисяч гривень перед працівниками. І у зв'язку з цим обласною радою було прийнято рішення про приєднання установи. В лікарні зараз працює комісія контрольно-ревізійного управління, яка перевіряє фінансово-економічну діяльність за попередні три роки. По завершенню роботи контрольної комісії контрольно-ревізійного управління буде відбуватися власне процес приєднання. До того часу повинні бути виплачені всі кошти і по заборгованості заробітної плати, і тим працівникам, які йдуть по скороченню, скорочується сто двадцять чоловік.
Лікарня більше не приймає нових пацієнтів. Частину вже перевели до Львівської психіатричної лікарні. Зараз у закладі на лікуванні залишається сто десять пацієнтів у трьох відділеннях лікарні. Інші відділення на простої. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.